Доброго дня усім. Є в нас на продажі такий домінатор 88 SL на гідроходу. Жатка 4,5 метри на шумахері. Привід жатки Шумахер, редуктор. Комбайн приїхав з Європи. В хорошому стані комбайник. Зараз відкриємо трохи защити, покажу вам, в якому стані комбайни приїжджають з Європи. В якому стані. Немає ржі. Це оригінал, ніде нічого не підмальоване. 100% оригінал. Бачите, в якому стані. Так, гідрохід сухенький. Ніде нічого не тече. Масло не пускає. Така резина на ньому. Задня. Зараз покажу вам соломотраси. Соломотраси ціленькі, не поварені. Решетний стан. Решета всі подовжувач регулюється. Решето регулюється гарно. Ця сторона. Подовжувач. Решето. Все тут нормально, нічого тут не розбите. Решета має датчики втрат. Балка ціла, не поварена, не ржавий.
Має 3D. Зараз відкрию, вам покажу тут всередині, як він виглядає. Так. Елеватор колосковий. Зірка ще хороша. Так, тут елеватори добрі. Бачите, це все в оригіналі. Нічого тут ніхто не малював, ніхто тут нічого не робив. Тут все в порядку. Вітер цілий. Доброго дня усім. Приїхали до нас такий комплектик. Трактори, сівалки, плуги, Лемкен. Приїхав 7710, Джондірик, сівалка, Моносем чотирьохрядкова, плуги трьохкорпусні, Лемкен, 110 рама, сівалка Моносем шестирядкова, трактор 6820. Там ми робили відео, були по ньому. В Тіктоку, по-моєму, там воно є. Як ми відправляли його з Європи. Трактор привезений з Німеччини. Має передню навіску, вал відбору.
Це і на новій резині, і 68 також на новій резині. Задній маю на увазі. Все в чудовому стані. Сівалочка в хорошому стані, тільки пилюкою закурило її трохи дорогою. Плуги таки приїхали. І сівалочка. Моносем. Бачите, в якому стані трактор. Це все оригінал. Зараз покажу вам кабіні, якщо відкритий. Сідушечка оригінал. Обшивка ціленька. Чистенький, охайний, гарний тракторчик. Дзвоніть, пишіть. Є у нас в наявності багато техніки, є комбайни, є трактори. Якщо чого у нас нема, під замовлення можемо привезти. Всім хорошого дня, пока-пока.